І в дорогу далеку.
Переможець «Голос України» та «Голос діти» співак Роман Сасанчин ділиться подробицями розлучення з дружиною Іванною після шестирічного шлюбу. Виявляється, він не хотів розривати його, а ініціаторкою стала Іванна. Також Роман сьогодні вийшов у сторіс і заявив, що має намір забрати доньку. Як відреагувала його екс-дружина Іванна, розповім за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. А наприкінці відео пригадаю про шлях Романа Сасанчина на проєкті «Голос країни», про першу поразку на проєкті, коли до нього ніхто не повернувся, хоча він співав бездоганно.
Mama, solo perché la mia canzone vola.
Про емоції та життєві історії, які проживала вся країна з цим дивовижним хлопчиком, а також про дві перемоги на проєкті «Голос країни» та квартиру, яку отримав у десятому сезоні проєкту. Що він з нею зробив, почуєте за хвилину, будете здивовані. А спочатку про особисте Романа Сасанчина, за яким стежить уся країна. Це розлучення буде на совісті моєї дружини, сьогодні заявив Роман Сасанчин.
Було важко, було незвично, оскільки скільки часу жили до цього разом, і тут така, ну, розлука, було дуже так якось, ну, думаю, щось не те. Ну, ми спілкувались дуже часто кожного дня, там по відеочату, по відеозв'язку. Донечка, правда, тоді я багато пропустив моментів.
Сасанчин каже, на рішення розлучитися вплинуло чимало факторів. Тим не менш, він запевняє, шлюб можна було б зберегти, але в Іванни не було бажання цього робити. Причин надто багато, хоч і були шанси все ще зберегти. Тут більше про бажання кожного.
Як ти живеш, навіть не знаю.
Талановитий співак Роман Сасанчин продовжує говорити про розрив з обраницею Іванною, а також про свою доньку Лізу. Нагадаю, Іванна з донькою проживали за кордоном, а Роман чекав їхнього повернення до України. Утім, за його словами, Іванна ухвалила остаточне рішення і дала чітко зрозуміти, що почуттів у неї вже немає. Тож Сасанчин поділився, що йому залишається лише прийняти її вибір, хоч і це дуже боляче. Я чекав на обох тут, до останнього моменту не хотів цього розлучення, але коли перепитав востаннє, почув: я зробила свій вибір. Це дуже боляче, цього не хотілося, цього не мало статися. Але якщо людина вже холодна до мене і зробила такий вибір, вибору не прийняти цього немає, навіть якщо це станеться не одразу.
Дивна стіна мене тримає, закрили твої очі, Закрили межі.
Сасанчин не коментував публічно, чи була зрада з боку його дружини, але натякав, що це буде на її совісті. Екс-дружина Івана Сасанчин спростувала чутки про зраду з боку Романа і заявила, причин для розлучення було багато, але вона не збирається виносити брудну білизну на публіку. Наша історія довжиною майже шість років під'їхала до кінцевої станції. Це життя і так стається, а вам хочу побажати тільки щастя, додала Івана в сльозах у Інстаграм. Роман ж опублікував цю світлину і додав: «Нехай тебе хтось полюбить так, як зараз я люблю, але зробить те, чого я не зміг. Пропадаю на тривалий час звідси, надто багато всього зараз для мене. Всіх обійняв», додав Роман.
В небі кружляють над хатиною птахи.
Однак користувачі мережі засипали питаннями Романа щодо його доньки Єлизавети. Їй зараз три рочки. Роман відповів на ці запитання. Поки війна та обстріли, мені спокійніше, щоб вона була в безпеці, але на майбутнє маю бажання забрати її до себе, каже Роман. Співак відповів на запитання, чи не буде Івана проти того, щоб Еліза жила з батьком. Роман зазначив, в обох батьків рівні права стосовно дитини. В майбутньому він би хотів, щоб дівчинка здобувала освіту в Україні та бачилася з обома батьками. Артист готовий домовлятися з колишньою дружиною, якщо виникне різнобічність. На дитину у нас абсолютно рівні права. Тому проти чи не проти – це питання, яке точно буде вирішуватись. Я в неї забирати дитину не хочу, але маю бажання, щоб дитина здобувала українську освіту, бачилася з обома батьками і була щаслива. Але якщо Іванка і надалі залишатиметься за кордоном, доведеться якось про це домовитися.
Чи зможемо ми ще домалювати цю картину?
Іванна відреагувала на слова Романа щодо опіки над донькою. В соціальних мережах вона висловилася про долю Елізабет після розлучення її батьків. Вона переконана, їй та Роману вдасться знайти правильне рішення, щоб їхня донька могла проводити час із мамою і з татом. Також Сасанчина заявила, вважає співака прекрасним батьком. Одне скажу, він найкращий тато для своєї доньки. І вірю, що ми знайдемо сили зробити все, щоб вона була щаслива. А це вже питання часу. З Романом у нас нормальні стосунки, але примирення вже не буде, адже все вже вирішено, і це рішення приймалося не один місяць. Щодо того, з ким буде Еліза, ми домовимося, поки триває війна, вона буде зі мною, але я буду її привозити. Потім ми приймемо правильне рішення, щоб дитина могла бути з мамою та татом.
Нагадаю, Роман Сасанчин та Іванна познайомилися у дві тисячі двадцятому році. Іванна старша за Романа на чотири роки. Знайомство відбулося у компанії спільних друзів у селі на Тернопільщині. Через декілька місяців після знайомства пара почала жити разом у Києві. У травні дві тисячі двадцять першого року Роман зробив Іванні пропозицію руки і серця. Тоді дівчина уже була вагітна.
Класно, ну я бачу щасливі очі. Хто кому зробив освідчення? Перше питання. Я бачив, що Роман викладав фотографії з букетом і, і Іванна. А ну розказуйте мені.
Та напевно, що я.
А чого?
<laughs> Ти шуткую. М.
Та ні, це, це, ну, я собі планував вже давніше, і просто ну, появилась нагода, що ми приїхали сюди. Якраз я їхав в Тернопіль на виступ, на цей концерт, і там зустрівся зі своїми двома хорошими друзями. І просто зговорилися, що, ну, вони мені підказали ідею, що дивись, ти зустрівся, з, ну, взагалі познайомився з Іванкою тут, ну, де ми зараз є, в Чорткові, в парку, і було б дуже романтично, якщо б саме в цьому місці зробити пропозицію. Я сказав, ну, реально чудова ідея. Ми поїхали, купили квіти, обручку, і, і потім вже після виступу я приїхав сюди і пішов в парк. Дзвоню я до Іванки і кажу, що, ну, прийди сюди, мені треба з тобою дуже там поговорити. Коротше, я щось молов язиком не то, що потрібно, я хотів якось це зробити, ну, щоб, щоб вона взагалі ні про що не догадувалася. І тому в голову лізло все, що попало. І, коротше, а Іванка тоді, чи, чи в неї настрій був поганий, чи вона, ні, ну, здається, вона себе погано почувала, щось трохи прихворіла була. І е, під вечір вже, ну, трошки температура була. І вона не, не, вона думала, що я її запрошую десь погуляти з друзями, десь посидіти і так далі. Я вмовляв, вмовляв, я не знаю, стільки дуже багато раз, і навіть встигли посваритися <laughs> через те, і вона так і не прийшла. Ну, я думаю, бути не бути, приїхав сюди до неї. Вона виходить з душу, я стою на коліно, роблю пропозицію. Ну, круто вийшло.
Після офіційного одруження Роман Сасанчин та Іванна також взяли і церковний шлюб. Цей день настав, ми обвінчалися, емоції дуже круті, а всередині одразу відчулася легкість, написала Іванна. Насправді ми дуже довго думали, бо в державному шлюбі розлучитися можна в будь-який день, а розлучитись церковно вже неможливо. Хіба хтось, не дай Бог, помре. Коли обдумала все, добре, що ми наважились на цей крок, і це є правильне рішення, ми впустили Ісуса в наші серця, написала Іванна у дві тисячі двадцять третьому році.
Ви дуже молоді. Як на це можете відповісти? Всього дев'ятнадцять років Іванні двадцять три.
У мене, у мене таке враження, що, у мене таке враження, що коли люди одружуються, ну, це, тобто на, на думку інших, що Тоді а, перед людьми замикається весь світ, і вони не мають права взагалі нічого робити. Вони не мають права жити, як жили до цього. Ну, чому? У мене, в мене, ну, буде продовжуватися таке ж саме життя, і навіть, ну, краще, на мою думку. Я думаю, що, що це, ну, ми будемо все робити разом, ми будемо всюди разом і будемо підтримувати один одного. І це буде, ну, це буде набагато простіше і набагато приємніше. Я думаю, що вік в цьому не обмежує. Ну, якщо б я дев'ятнадцять років, ну, мені б хотілося ще молодого, як то кажуть, життя, і я не знаю, я б, я б напевно, не, не наважився зробити пропозицію. А я розумію, що мені більше нікого зараз не потрібно, і мені добре з цією людиною.
Зараз?
Ні, ну, маю на увазі в загальному. І, в принципі, мені з цією людиною дуже добре, і в нас все виходить разом. Чому б і ні? Чому б не спробувати і не продовжити життєвий шлях разом?
Хочу побажати Роману та Іванні залишитися в добрих стосунках, адже у вас є спільна донечка, нехай в обох складеться доля якнайкраще. Хочемо бачити, звичайно, Романа на великій сцені, нехай твоя кар'єра буде успішною, а ми всі дуже цінуємо твій талант. Ще з маленького віку ми могли спостерігати, як талановитий хлопчик здійснює свою велику мрію. Нагадаю, Роман Сасанчин почав співати у дитинстві ще з п'яти років, його талант помітили вчителі та рідні, і Романа почали возити на місцеві конкурси. Він навчався в Тернопільському музичному коледжі, клас вокал, згодом у Львівській національній музичній академії імені Лисенка. У програмі «Голос діти» Роман з'явився в першому сезоні, де зачарував талантом мільйони українців.
Mia canzone ti dice che il bel giorno per me.
Хто не вертається?
Однак ніхто з тренерів до нього тоді не повернувся.
Forse
Ромчик до кінця не зрозумів, що ніхто з тренерів не нажав кнопку. Він навпаки подумав, в кінці обернулося три крісла. Його реакція вразила та водночас шокувала українців. Вони не могли зрозуміти, чому ніхто з тренерів не натиснув ту червону кнопку.
Іду до Тіни Кароль.
Моє ти сонечко. Мені дуже подобається твоя українська мова. Мені сказати, що ми прогавили свій шанс забрати тебе у команду.
Дякую, Ромчик.
Хлопець виконав ще одну пісню на біс, а публіка скандувала «Молодець». Однак він до кінця не розумів, що не пройшов у наступний етап конкурсу.
Всі три повернулися.
Ромчик.
Вони не повернулися. Ніхто.
За декілька років Ромчик Сасанчин знову повертається на «Голос країни» і вражає вчергове своїм вокалом.
Ромчика пишуть, український робив Тіна Леті, живе у Садках.
І водила мене у поля край села.
Українська пісня про матір доторкнулася до сердець мільйонів українців, а також до усіх трьох тренерів. Вони всі обернулися до Ромчика.
І зелені луги, солов'їні гаї, каві твої.
Певно, дуже мріяв про це.
Дуже.
От що ти робив для цього?
Ну, по-перше, треба е, молитися до Бога, щоб він поміг у всьому.
Молодець.
Сасанчин обрав тренером Тіну Кароль, і він став переможцем другого сезону талант-шоу «Голос діти». Того ж року він презентував кліп на пісню «Мамина зірка», який пора-, який подарував йому телеканал один плюс один. Музику до пісні написала Тіна Кароль, а слова Микола Бровченко.
Мамо, твоя зірочка не заса.
Та на цьому участь у шоу «Голос» не припинилася для Романа Сасанчина. У дві тисячі двадцятому році він повертається до десятого сезону талант-шоу «Голос країни». Усі тренери також натиснули червону кнопку, зокрема і Тіна Кароль, яка була шокована, коли побачила Романа знову на сцені. Однак цього разу Роман Сасанчин обрав Дана Балана своїм тренером.
Дан, якщо ти отримаєш другу перемогу, на, але цьому хлопцю я пробачу абсолютно все.
Я просто.
Люблю.
Однак Дан Балан не зумів розгледіти того скарбу, який бачила вся Україна. І на одному з етапів Роман вилітає. Однак Тіна Кароль робить операцію «Перехват» і забирає хлопця у свою команду. Більше того, Роман Сасанчин стає переможцем десятого сезону шоу «Голос країни» та отримує квартиру.
Роман Сасанчин.
Переможець отримує дарунок від нашого партнера нової будови – квартиру в Києві.
У дві тисячі двадцять другому році Роман ухвалив рішення продати свою квартиру в Києві, яку він виграв на «Голосі країни десять», хоча раніше мав намір переїхати до цього житла у столиці. Дуже багато часу роздумував одне надзвичайно важливе питання щодо квартири, яку ще два роки тому виграв на «Голосі країни». Так, ви багато чули в моїх інтерв'ю, що я хочу туди переїхати і так далі. Але після того, як обміркував усе, вирішив її продати для того, щоб реалізувати ще одну свою велику мрію, про яку я вам згодом розкажу, та купити меншу за розмірами квартиру. У коментарях багато користувачів не підтримали співака, адже продати квартиру в Києві дуже легко, проте її потім важко купити.
На захист Сасанчина став менеджер того житлового комплексу, у якому розташована квартира Микола Смиковський. Він пояснив, для того, щоб зробити ремонт в Києві у двокімнатній квартирі сімдесят квадратних метрів, необхідно мінімум двадцять п'ять тисяч доларів, а Роману терміново потрібно переїхати в Київ, щоб розвиватися. Врешті остаточної інформації, що зробив Роман з коштами, немає, але відомо, що він проживає в Тернополі та час від часу записував пісні, однак на великі сцени Роман не виходив. Зокрема, можливо, побут та сімейні питання забирали в артиста багато часу. Ну, сподіваюся, зараз в Романа буде більше часу на розвиток музичної кар'єри. І нехай все вдасться.
Я прийду в сад, промовлю, мамо, відпусти.